Привіт! Уявіть ситуацію. Ви член компартії муніципального рівня і щодня проходите повз будівлі з багаторічною історією та величезною духовною цінністю для багатьох містян. Але все, про що ви можете думати, це...
З цього вийшов би чудовий склад хімікатів.
Усім відомо, що Радянський Союз боявся релігії, як безіменний буковинський підприємець боїться відкриття піцерії «Домінос» у Чернівцях. Тому без крихти сумніву перетворював їх на складські приміщення чи закинуті розвалини. Словом, місця, куди точно раптом ніхто не захоче піти.
Саме про це і поговоримо, що врятувало чернівецькі храми від знищення та як їм вдалося пережити радянську окупацію. Сьогодні розповімо про три з них. Церква Святої Параскеви на вулиці Заньковецької у Чернівцях – це зараз головний храм П Ц У на Буковині та духовний центр для багатьох містян. Її завершили зводити тисяча вісімсот шістдесят другого року, а вже через два роки у ній відбулась подія, яка стала однією з найважливіших в історії національного пробудження українців на Буковині. У новозбудованому храмі вшанували пам'ять Тараса Шевченка у четверті роковини його смерті.
А що ж у радянський час? Із приходом совєтів у тисяча дев'ятсот сорокових церкву одразу закрили. І, як більшість храмів, будівлю стали використовувати як склад. Через це вже в сімдесяті вона почала руйнуватися. Радянська влада чомусь захотіла її зберегти. Тож виправити ситуацію доручили майбутньому міському голові Павлові Каспруку.
Так, згодом склад Святої Параскеви перетворився на шаховий клуб Святої Параскеви. Щоправда, при цьому за цей час замалювали та знищили практично всі фрески на стінах релігійного храму. На щастя, у роки перебудови церкву повернули у власність релігійної громади, тож поступово вона стала знову важливою мекою для буковинських вірян. Шах і мат, комуняки!
Не всім храмам у Чернівцях настільки пощастило. Греко-католицький собор Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Руській, із приходом радянської влади спочатку передали православній парафії, а тисяча дев'ятсот шістдесят першого року його взагалі закрили. Більшість цінних предметів звідти перенесли у сусідню, православну Миколаївську церкву, а приміщення стало складом.
Так, хоч запеклих шахових змагань у греко-католицькому соборі не було, зате впродовж років там зберігали господарські хімікати, які сильно попсували вигляд розписів на стінах храму. Лише після понад п'ятдесяти років греко-католицька громада домоглася повернення Успенського храму, а вже тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року церква набула статусу головної у регіоні.
Схожа доля спіткала і єзуїтський костел Серця Ісуса. Після приходу совєтів на Буковину цю величну готичну споруду передали у користування православній церкві, а згодом вони передумали і забрали її у православних вірян. Певно, у них був чіткий план, як зробити з цього міста туристичну родзинку чи якось використати архітектурні надбання.
Вони зробили архів.
Так, ну, хоч не склад. Для функціонування держархіву будівлю костелу розділили на три поверхи. Через це зруйнувалася частина інтер'єру храму. Споруда вимагала невідкладного капітального ремонту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року католицька громада працювала над тим, аби повернути споруду та відновити богослужіння.
Нарешті дві тисячі десятого року костел, згідно з рішенням облради, повернули релігійній громаді. При ньому відновили богослужіння, а у самому храмі розпочали реставрацію. Вона, до речі, триває і досі, але ми були доволі близько до того, аби втратити мало не єдину пам'ятку готичної архітектури у місті.
Зрозуміло, що всі ці дії були спрямовані на знищення будь-якої релігійності серед чернівецького населення, але певною мірою можна припускати, що це також був спосіб знеславити та стерти багаторічну та багатокультурну історію нашого міста. Що ж, не вийшло.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Ще більше будемо вдячні підписці на канал, коменту та вподобайці.
А якщо хочете більше шпальти у вашому житті, заходьте на наш сайт та знаходьте нас в інших соцмережах. Мене звати Максим, Олю звати Оля. До зустрічі!